Малятка, доброго всім дня! Я вас рада вітати на занятті ознайомлення з соціумом. Сьогодні ми з вами дізнаємося, який же одяг потрібно добирати в таку пору року, як осінь. Тож розпочинаємо.
Дітки, погляньте, на вулиці вже прохолодна осінь, а хлопчик Петрик стоїть у літньому одязі. А який же на ньому літній одяг? Так, це футболочка та шортики. А хіба ми восени одягаємо футболочку та шортики? Ну, звісно, що ні. Такий одяг називається літній, тому що одягаємо ми його влітку, а восени одягаємо осінній. Тому давайте допоможемо нашому хлопчику Петрику дібрати правильний осінній одяг, в якому він зможе піти на прогулянку. Діти, пропоную розглянути малюнки предметів одягу. Що ж потрібно одягати восени? Обов'язково одягаємо светрик, далі штани, потім чобітки, шапку, обов'язково курточку. І якщо на вулиці буде йти дощ, то обов'язково потрібно взяти із собою парасольку. Малята, також на малюнку зображені предмети літнього одягу і один предмет зимового. Малятка, тепер погляньте, чи правильно одягнувся наш хлопчик Петрик? Так, правильно. Він одягнув светрик, курточку, штани, черевики та шапку. Малятка, тепер уважно подивіться на малюнки та покажіть пальчиком, який одяг ми одягнемо восени. Хлопчик Петрик дякує за те, що ми допомогли дібрати йому осінній одяг, а я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!